Вітаю, друзі, на каналі, дев'яте травня. Е, Сьогодні планую зробити друге оприскування лохини по листу. Лохина ще дуже сильно не почала цвісти, так що встигаємо провести дану обробку. Буду використовувати такі препарати, як Петерс, Мегафол, Тазер та Моспілан. Бакову суміш буду використовувати на двадцять літрів води. Ось так, друзі, виглядає лохина перед другим профілактичним оприскуванням. Проводжу оприскування, також заодно підживляємо по листу. Ось такі саджанці, які вже почали цвісти, оприскувати не будемо. Ті саджанці, які ще не розпочали процес цвітіння, будемо оприскувати. А ось ті, що вже почали цвісти, залишимо, подивимося, яка буде картина. Е, оці будуть раз оприскані, а ті, які не цвіли, два рази. Подивимося, чи буде результат. Третій раз оприскувати вже не будемо, бо не встигнемо. Так що, думаю, два рази буде достатньо. Ось в такому стані, коли ще немає цвіту, можна пройти, а де є цвіт, бажано залишити. Ось так, друзі.
Залишаємо красу. Така неймовірна кількість цвіту. Цей сорт Дюк.
Це у нас Чендер, якщо не помиляюсь. Так, пізній сорт Чендер, ще трохи буде цвісти. Так, друзі, по оприскуванню все. Пізніше, коли буде ягода, покажу, який результат. До зустрічі.